Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
тринадцята в Україні. Маємо новини для вас. Пошуково-рятувальна операція триває у Кам'янському на Дніпропетровщині. Вночі ворожий дрон поцілив у дах чотириповерхового житлового будинку. Окрім даху, частково пошкоджене перекриття в одному з під'їздів. Внаслідок атаки поранені восьмеро людей. Нині в лікарнях перебувають четверо. Втім, під завалами попередньо залишається ще одна людина – це чоловік. На те, що його віднайдуть живим, чекає донька Ганна. За її словами, в момент удару вдома були батьки, мати з пораненнями нині в медзакладі.
Вона вже в лікарні, її ще, її ще вночі знайшли.
А що з нею? Які у неї травми?
Все добре, ну тобто більш-менш все добре, ніяких переломів, нічого немає. Все добре.
А ви самі як?
Я тримаюся з усіх сил і вірю, що все буде добре. Я вірю, що Бог нам допоможе. Він, да.
Ви самі?
У нас лишиться тільки папочка, але ми теж його знайдемо. Всі лишились живі. Але як прилетіло саме наш під'їзд, але всі живі, ну і папочка, я теж вірю, що теж живий. Ми його знайдемо.
Наразі будинок мешканців не пускають. За попередніми даними, повністю зруйновано дванадцять квартир. Шестеро людей потребували відселення, їх розмістили в гуртожитку. Поруч пошкоджені ще кілька будинків. На місці наводять лад комунальні служби. Працюють поліція, благодійники та місцева влада. еф пі ві-дронами та артилерією цілили росіяни по Нікопольському району Дніпропетровщини. Під ворожим вогнем були Нікополь і Покровська громада. Пошкоджено п'ятиповерхівку, приватний будинок, лінію електропередачі. Регіон під постійним ворожим вогнем. Докладніше про це у матеріалі Олени Менделюк.
Десь о одинадцятій ранку до обіда. Перший прилетів у кришу, другий прилетів у калітку.
Сергій Юрійович, голова гаражного кооперативу, розповідає, як днями ворожі еф пі ві-дрони здійснили атаку. В момент вибухів чоловік був на робочому місці, першим прибіг рятувати майно. Через обстріл зруйновано гараж, пошкоджено автівку, та на цьому окупанти не зупинилися.
Мы немножко подрихтовали, ворота закрыли.
Ми трохи підрихтували, ворота зачинили, а тут лишилася вирва. Потім десь вже о шістнадцятій вечора один прямо у вирву. Ну, вони тренуються. Людину тут поранило у нас. Судячи з усього, нікуди не звертався, бо поранення було легким. Кров була на шиї, лобове скло, мабуть, від удару.
Попри небезпеку, Сергій Юрійович робоче місце не полишає. Щойно чує гул у небі, йде в укриття.
Только слышу, жужжит.
Тільки чую гул, тікаю в укриття в бухгалтерію.
Ну, як...
Ну тут оптоволокно лежить, це
Та оце ж воно, да.
Он вони і є, тут по проводам. Ось це все.
За день російська армія випустила близько десятка безпілотників на гаражний кооператив, розповідає голова. До цього територію росіяни обстрілювали артилерією.
Там у нас в основному була арта.
За територію прилітали дрони. А це перший раз, щоб так, прям за чотири роки обстрілів Нікополя, це у нас перше таке було.
Прибережна зона Нікополя під постійними ударами ворога. Тут практично немає вцілілих домівок. Над ліквідацією наслідків застаємо Олександра. Він інтернет-майстер.
Зачасту це, от як бачите, от прилетіло, кабель або обірвало, або десь шукаємо уламок, де застряг, висвічуємо і в процесі відновлюємо.
Розповідає, відновлювати мережу доводиться під постійною небезпекою.
Намагаємось робити по максимуму те, що можна. Там, де взагалі безпекова ситуація дозволяє. Якщо там вже зовсім берег і аеродром, ну, відповідно, знаходимо час і місце, щоб це зробити. Зараз трошки поганенько вже стає, зеленка спадає і мало місця, де можна трошки укритися від дронів. Ну, від арти, звісно, не укриєшся, це вже судьба Божа.
До вісімдесяти російських атак на день зазнає Нікопольщина. Найбільше припадає на райцентр. Лише за минулі вихідні ворог чотирнадцять разів обстріляв Нікополь із важкої артилерії та майже двадцять атакував дронами.
Не бояться тільки дурні. Страшно.
Окупанти з дронів полюють на людей, їхні будинки та намагаються пошкодити телекомунікаційні вузли, щоб позбавити населення зв'язку. Та завдяки таким людям, як Олександр, Нікополь залишається незламним. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.
На Донеччині за добу поранено десятеро людей. Як повідомили в обласній адміністрації, у Слов'янську травмовано трьох жителів, шістьох у Краматорську, ще одна людина постраждала в Костянтинівці. За добу росіяни двадцять п'ять разів обстріляли населені пункти Донецької області, пошкоджені приватні, багатоквартирні житлові будинки, побиті автомобілі, склади, приміщення підприємств. З лінії фронту вивезли сто вісімдесят одну людину, серед них двадцять п'ять дітей. Евакуація триває. Рятувальники евакуаційної групи «Фенікс» показали, як вивозили жителів із прифронтової Дружківки Краматорського району.
Усіх, усіх людей з Дружківської М Т Г так евакуюємо, бронезахисти, каски. Добрий день, собаки немає?
Не-не-не, уже все.
Все, немає, да. Да, все, дайте, давайте.
Давай, ты подходи, а я...
Росіяни зранку обстріляли Дніпровський район Херсона. Як повідомили в М В А, під ворожий удар потрапила територія одного з комунальних підприємств Херсонської міської ради. Пошкоджено приміщення, минулося без постраждалих. Крім того, ворог безпілотником атакував сорокадев'ятирічного чоловіка, його ушпиталили. За минулу добу в області через російську агресію поранені двоє людей. За даними О В А, окупаційна армія обстріляла Херсон та ще двадцять один населений пункт. Ворог бив з авіації, артилерії, атакував дронами. Пошкоджена критична та соціальна інфраструктура. Руйнувань зазнали три багатоповерхівки та три приватні будинки. Понівечені приватні автівки та спецтехніка.
Горить ворожа логістика. Рух спротиву «Свобода Росії» провів серію атак на території держави-агресорки. Спалено десятки локомотивів, які перевозили зброю та техніку для російської армії. Про таке повідомляє Головне управління розвідки. Партизани використали запалювальні коктейлі, знищивши системи управління і електропостачання потягів. Унаслідок операції суттєво ускладнене постачання озброєння на фронт. Опір росіян війні проти України всередині самої Р Ф зростає. Ес Бе У затримали російського агента, який готував диверсію на Харківщині. п'ятдесятичотирирічного місцевого жителя завербували завдяки антиукраїнським коментарям у телеграмі. Він намагався підірвати залізничні колії, щоб пустити під укіс потяг Зе Се У, а потім планував новий вибух уже безпосередньо під військовим ешелоном. Контррозвідка зірвала плани ворога. Під час обшуків вилучили вибухівку та докази співпраці з Ер Еф. Зловмисникові загрожує довічне ув'язнення. Понад сто дев'яносто мільйонів гривень збитків і зірвані поставки зброї. Справу про постачання до Зе Ес У бракованих кулеметів передано до суду. Як повідомляє Де Бе Ер, колишній посадовець Міноборони та керівник держпідприємства закупили замість якісної зброї дешеві аналоги, які виходили з ладу вже після перших пострілів.
З метою відшкодування збитків на майно обвинувачених вартістю понад сорок один мільйон гривень накладено арешт. Колишній посадовець Міноборони обвинувачується у розтраті майна шляхом зловживання службовим становищем, вчиненому в особливо великих розмірах, та перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України, яке призвело до тяжких наслідків. Керівник державного підприємства обвинувачується у вчиненні аналогічних злочинів, а також у службовому підробленні. Ще одного керівника держпідприємства оголошено в міжнародний розшук. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років.
Низку важливих об'єктів російських окупантів уразили сили оборони. Про таке повідомляє Генштаб. У тимчасово окупованому Донецьку удару завдали по базі зберігання, комплектування та запуску Бе Пе Ел А типу «Шахед». Там спалахнула масштабна пожежа і відбулася потужна вторинна детонація. Завдання виконували підрозділи ракетних військ і артилерії, сил безпілотних систем та сил спеціальних операцій. У тимчасово окупованому Криму уражено три об'єкти з паливно-мастильними матеріалами. У Гвардійському зафіксовано успішне влучання в резервуар та цистерни з Пе Ем Ем на зливоналивній естакаді. На двох базах Пе Ем Ем в Сімферополі уражено резервуарні парки. Зафіксовано загорання резервуарів з паливом. Також наші оборонці уразили Волгоградський ен пе зе. Річний обсяг переробки нафтопродуктів цього заводу становить понад п'ять відсотків від усієї переробки в Ер Еф. Там пролунали вибухи і вирує пожежа.
Дрони знову атакують електростанції Росії. Цього разу удар припав по найпотужнішій Костромській тепловій електростанції, що за триста п'ятдесят кілометрів від Москви. Губернатор Костромської області традиційно поспішив заявити, що російська протиповітряна оборона начебто відбила атаку. Утім, додав, що є наслідки на об'єктах енергетичної інфраструктури. Костромська теплова електростанція третя за потужністю в Росії. Її димохід заввишки понад триста двадцять метрів, один з найвищих у Європі, а загальна потужність складає три тисячі шістсот мегаваттів. Росія залишатиметься фактором дестабілізації в Європі та світі в найближчому майбутньому, навіть після закінчення війни в Україні. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Рютте виступив із цією заявою на форумі НАТО «Промисловість» у Бухаресті. Він чітко дав зрозуміти, що небезпека з боку Росії не зникне разом із завершенням цієї війни. Москва і надалі становитиме загрозу для Європи. Генсек Альянсу наголосив на необхідності розвитку технологій та вогневої потужності для протистояння постійним російським загрозам.
We need the capabilities, we need the equipment, real firepower, and of course, and of course, the most advanced tech.
Нам потрібні можливості, нам потрібне обладнання, реальна вогнева міць і, звичайно ж, найсучасніші технології, тому що загрози, з якими ми стикаємося, реальні та тривалі.
Because the threats we face are real and lasting.
Непровокована війна Росії проти України є найяскравішим прикладом цієї загрози, але небезпека, яку становить Росія, не закінчиться разом із цією війною.
Russia's unprovoked war against Ukraine is the most obvious example of the threat. But the danger posed by Russia will not end when this war does.
У найближчому майбутньому Росія залишатиметься дестабілізуючою силою в Європі та світу.
For the foreseeable future,
Кількість жертв тайфуну Келмагі на Філіппінах зросла до ста чотирнадцяти. Ще щонайменше сто двадцять сім осіб досі вважають зниклими безвісти. Найбільше постраждала провінція Себу, де мешкають понад два з половиною мільйони людей. Місцева влада зосередила зусилля на розчищенні завалів, шукають зниклих безвісти та тих, хто міг сховатися і перечекати стихію. Синоптики попереджають, що тайфун Келмагі відновив свою руйнівну силу і тепер прямує до узбережжя В'єтнаму. Під загрозою кілька центральних провінцій і ключові райони вирощування кави, де триває сезон збору врожаю. В'єтнамська влада вже мобілізувала тисячі солдатів для евакуації щонайменше трьохсот п'ятдесяти тисяч людей. Можливе призупинення роботи восьми аеропортів, включно з міжнародним аеропортом у Данагу, він третій за величиною в країні. Японські військові вирушають на незвичну місію – допомагати владі префектури Акіта боротися з хвилею нападів ведмедів на людей. Сухопутні сили самооборони Японії підписали угоду про надання логістичної підтримки до кінця листопада. Військові розміщуватимуть пастки-клітки і транспортуватимуть мисливців, але стріляти по ведмедях не будуть, адже не проходили навчання з відстрілу диких тварин, а законодавство це забороняє. Цього року кількість небезпечних зустрічей людей з ведмедями зростає по всій Японії. Станом на вівторок зареєстровано чотирнадцять смертей від нападів ведмедів. Тільки в префектурі Акіта відбулося шістдесят нападів, чотири з них смертельні.